Доброго дня! Друзі, сьогодні ви бачите, як навантажувач Manitou кагатує сою. І зараз ми зробимо огляд цього навантажувача. Дорогі друзі, зараз ви бачили кагатування сої навантажувачем Manitou моделі сімсот тридцять п'ять сто двадцять кінських сил. Кагатування сої дуже важливий процес, оскільки після збирання її, висипання в ангар, е, треба її поворочати, е, даби вона волога і даби зробити її більш сухою. Тому ман-, навантажувач Manitou з цією задачею, е, вам дуже допоможе. Сьогодні зробимо огляд цього навантажувача. Е, його, е, я розповім вам можливості не тільки в кагатуванні, але й в інших роботах. А також, е, подивимось, е, чому такий навантажувач моделі сімсот тридцять п'ять, е, цікавий на нашому ринку України, і він саме потрібен також і вам. Головна його перевага цього навантажувача. Ми маємо семиметрову с-, стрілу, тобто виліт стріли на сім метрів, вантажопідйомність три з половиною тонни. Якщо ми його порівняємо з навантажувачем джей сі бі моделі п'ятсот тридцять один сімдесят Agri, то Manitou він буде ширший за джей сі бі, він буде нижчий, а, та по кліренсу, е, буде вищий. А, на цьому навантажувачі встановлений двигун Perkins, е, чотири і чотири літри об'ємом. Ми маємо сто двадцять кінських сил або дев'яносто один кіловат. Маємо систему Common Rail. На даний навантажувач дві тисячі сімнадцятого року, е, був один власник у цього навантажувача. Купувався він новим в компанії Агробудівельний Альянс Астра. Був спочатку на гарантійному обслуговуванні, але потім вже сервіс приїжджає та обслуговує всі основні вузли агрегати, е, на цьому навантажувачі вже як додаткова опція. Е, встановили, значить, на цьому навантажувачі кран для перемикання і роботи, м, взимку та літом. Напрацювання на цьому навантажувачі одинадцять тисяч мотогодин. Це оригінальне напрацювання з дві тисячі сімнадцятого року. Я додатково встановив на навантажувач систему джі пі ес, е, слідкування, е, лінійка в баці стоїть. Ми можемо слідкувати з допомогою системи Wialon, е, скільки палива витрачає даний навантажувач. Е, та також на мобільному пристрої слідкувати за його переміщенням, коли вмикається, е, навантажувач, коли він починає працювати, е, скільки залишилось до зміни фактично. І так ми можемо нараховувати нормочаси працівникам, котрі працюють на даному навантажувачі. Радіатор має три секції е, охолодження, е, та вентилятор радіатора саме моделі Agri має лопасті, е, лопасті, що змінюють кут нахилу для видуву е, радіаторів. Але на даному навантажувачі, та й взагалі на навантажувачах Manitou, коли їм вже м, десь більше десяти тисяч мотогодин, ця функція перестає працювати. І саме на нашому вона також не працює. Можна її реставрувати, але це коштує біля сімдесяти тисяч гривень. Треба замінити і патрубки, і насос, та й сам, саму крильчатку вентилятора. Оскільки лопасті вони просто е, в деякому положенні закисають і перестають е, робити. Щодо системи Common Rail, якщо ви будете заправляти гарним якісним пальним, е, ми заливаємо ВОГ пальне е, в навантажувач. В принципі, він відпрацював всі мотогодини нормально, але паливну систему ми вже реставрували. Ми поставили новий повністю паливний насос. До речі, тут стоїть насос марки Caterpillar та повністю нові форсунки з системою Common Rail. Це було десь дві тисячі мотогодин тому назад, тобто на дев'яти тисяч мотогодинах ми зробили реставрацію вже паливної апаратури. По двигуну турбіну ми не, не, нічого з нею не робили. В принципі, маслом вона не закидує, питань до неї немає. Ми її знімали, дивилися на крильчатку, на стан крильчатки, там питань не було. Стартер та генератор ми вже також віддавали на реставрацію, на навантажувачі це замінено. Перейдемо далі до основних його технічних характеристик. Навантажувач Manitou е- оснащений фільтром «Циклон». Це додатковий фільтр, е- можна сказати, грубої очистки. Тобто повітря спочатку переходить через такий бочонок, де потім попадає до, основ... до основного фільтру. Воздушний фільтр також состоїть з двох елементів – наружний та внутрішній фільтр. До речі, також по стану навантажувача можна е, судити е, по його напрацюванню. Також на вихлопній трубі є гофра. Ось вона. Да. І це оригінальна гофра. Якщо її міняють, то на навантажувачі вже напрацювання там більше п'ятнадцяти тисяч або навіть шістнадцяти тисяч мотогодин, бо вона може прогорати. Як ви бачите, стан цього навантажувача він цілий, він доглянутий, підкрилки оригінальні, рідні, фари оригінальні, рідні. Е- загальний його стан чудовий. По бортових е- масло міняється. Е- з дві тисячі сімнадцятого року е- вже тавотниці змазки масла перенесли на центральний рівень. Тобто ось цьому узлу ми змащуємо патрубки, котрі йдуть до редуктора. І зліва на колесах ми вже маємо дві тавотниці, котрі змащують цапфи бортових систем. Щодо системи кондиціонування. Навантажувач оснащений кондиціонером. Працює кондиціонер, маємо три швидкості, там трохи перероблена система вже, оскільки є в навантажувачах Manitou деякий е, збій ось саме у цій системі, ось в цьому, в цьому блоці. Тобто на блоці на цьому перегорають е, контакти, тому ми просто вивели провід, додаткову кнопку поставили керування. Ця кнопка вона вже е, робить е, два рівні вентиляторів, тобто ми маємо маленьку швидкість та велику швидкість. І сама кнопка, вона працює. Кондиціонер вмикається за допомогою однієї кнопки. Також були питання у нас до джойстику перемикання е, важеля, перемикання е, вказівників поворотів. Е, його ми знімали, передивлялися, купили ще новий джойстик, але його ще не поставили. Зараз працює ця система. Отже, по кондиціонеру ми також замінили. У нас вийшов з ладу е, вентилятор, котрий знаходиться під декоративною кришкою. Там великий вентилятор, котрий знаходиться на системі кондиціонування. Під час роботи забивалася там солома, вчасно її не продували, і тому вентилятор просто вийшов з ладу. Ми поставили новий повністю вентилятор. Стріла. Стріла навантажувача Manitou витримує великі навантаження. По-перше, придивлятися треба до, до самої каретки. Не пропустити момент, каретка, пальці каретки, вони мають, становляться на втулки. Ми також все змащуємо, все вчасно, але в нас вже є деякий люфт. Якщо пропустити момент і не замінити втулки, просто розбиваються посадочні отвори, тобто заміна вже пальця не допоможе. Навіть новий палець на нових втулках він буде мати люфт. Тобто треба буде вже реставрувати отвір. Для реставрації отворів, в принципі, ми знімаємо каретку, веземо до хлопців, котрі цим займаються. Реставрація проходить на станку, наварюються повністю нові отвори під вже новий палець, оригінальний палець. На даному навантажувачі ця операція ще не зроблена, реставрація отворів ще не потрібна, але втулки вже підкидати треба на, на каретці. Резина. Після робіт, закінчення робіт з соєю, з кагатуванням сої, на навантажувачі буде встановлена нова, нова резина повністю. А загалом або це буде Альянс, або Мітас, або Б К Т. Це три бренди, котрі, в принципі, доступні по ціновій категорії і досить довго ходять на твердому покритті. Це не буде непогана резина для такого навантажувача. Щодо кабіни. Кабіна в навантажувачах Manitou Вона дуже простора. Це є велика перевага, оскільки оператору не то, щоб працювати, можна працювати і великій людині. В джей сі бі кабіна менша, так? А, але вона вища. Цей джойстик керування, да, це саме у Manitou запатентована система, вона називається ел ес ю. За допомогою цього джойстика ми перемикаємо режими руху вперед, назад, видвигаємо стрілу, додатковою функцією керуємо. Передачі перемикаються в нас за допомогою цього важеля. Цей важель відповідає за перемикання трьох варіантів руху. Або передні колеса в нас повертаються, або всі колеса в одну сторону, або в протилежну сторону. Крабовий хід, так, так, так званий. Маємо кнопку також парашут. Якщо на відео ви бачили під час кагатування, коли набираємо повний ківш зерна, тобто датчик в нас сигналізує до червоної відмітки. Це йде трохи перенавантаження для навантажувача. Він відключає на тридцять відсотків потужність гідравлічної системи, даби зберегти навантажувач та стрілу навантажувача у первозданному стані, щоб, щоб нічого не зламалося. Якщо ви вимкнете цю кнопку, тобто, то ми повернемо потужність гідравлічної системи, і таким чином гідравліка буде працювати на всі сто відсотків. Червона кнопка «Стоп-машина». Дуже цікаво вона зроблена, вона червона, нормальна, завжди в, в зоні доступу людини. Тут у нас маємо пульт керування магнітолою. Цей перемикач, він відповідає за те, щоб під час переїздів, якщо ми його нажмемо, джойстик не буде працювати повністю. Ви ненароком не зачепите його та зі стрілою нічого не відбудеться. Ось такий стан кабіни Manitou. Після того, як завершиться робота з кагатування сої, даний навантажувач дві тисячі сімнадцятого року буде доступний до продажу. Можете звертатися за телефоном нижче. І кого зацікавив такий навантажувач, дзвоніть, я розповім, покажу його, та ви його можете придбати. Це мій навантажувач. Зараз він працює на цих роботах, роботи будуть завершені, доступний до продажу. Якщо вам треба підібрати такий самий навантажувач, або Manitou, або джей сі бі, да будь-яку сільгосптехніку, що за кордону, що в Україні, звертайтесь також до мене. Щодо цього навантаження, можете бути впевнені, що в найближчі роки він вам відпрацює без якихось нарікань. Ви будете задоволені. Отже, дзвоніть, завжди працюємо для вас. До нових зустрічей!